Всім привіт! Знаходжуся я на маточнику фундука. В даному маточнику ростуть посередині три ряди ведмежого горіха і чотири ряда, чотири ряди фундука. Між рядами також посаджений фундук на медвежому. Можна видно, що прививка успішна і дуже хороший показує, показує процент приживаємості. І дуже файно зростається підщепа з прищепою. Ось так. Основна частина саджанців фундука залишається в такому стані. Будемо на другий рік пригинати на саджанці. Заради експерименту буквально двадцять-тридцять саджанців пригнули на горизонтальні відводки. Ось в такому вони зараз стані є. А остальні залишили на наступний рік. Будемо залишати один-два провідники, ось такі, можливо і три, і пригинати або горизонтальними відводками, або дугоподібними. Цей ряд — це як сорт каталонський. Ось, наприклад, горизонтальні відводки. І на наступний рік є два хороші прирости, будемо їх пригинати. Планували цього року пригинати, але були прирости досить маленькі і вибірково зробили декілька штук, а остальну частину залишили, щоб далі спокійно собі росла. Ось в середніх рядах є вже по приросту по п'ять-шість гілок. Будемо вибирати три-чотири хороші, міцні, великі, і будемо пригинати на саджанці, а решту будемо видаляти. Ось в такому стані зараз маточник. Це медвежий, фундук привитий на медвежий. Ось такі справи у нас. Працюємо. Так що основна частина саджанців буде вже пригинатися на наступний сезон. Дякую за увагу, друзі. До зустрічі.